Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Приїхав на ділянку з кавуном, з динією. Ось так виглядає наша диня. Зараз будемо робити фунгіцидну обробку, але не по листове, а давати у каплю. Будемо вносити такий біофунгіцид, як триходерма. Попередньо ми розмішали півтора кілограма, дали годину настоятися триходермі і будемо зараз виливати у наш бак. Тут десь в середньому у нас п'ятдесят літрів. Ось п'ятдесят літрів. І будемо прокапувати наш участок. І через днів десять зробимо повторну таку обробку. Ось так. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за вирощуванням та доглядом ягідної культури.